<clears throat> Оце алича Гек, вже я трохи їв. Така маленька, в тому році прищепив. Такі тенісні шари. Клас. Представляю, буде велика, то буде урожай. Тільки що одну куштував. Зараз ще одну. Взагалі не кисла і дуже смачно. І сочно. Я думаю, і косточка відділяється. Да? Є. Якраз пробую. Нано. Іди сюди, я тобі дам. Лопнула, бачу, доща, йди ну. Оце. Бери, ну, оце розріж і покажи мені. Я подивлюсь.
О. А що ти знімаєш чи що?
Я знімаю, да, хочу подивитися.
То наше відео.
Ну а що, я хочу глянути, яка, щоб запомнити, показати людям, скажеш вкус. Ну, бачу, тріснула, бо, мабуть, дощі крепкі.
О.
Але диви, косточка відділяється не так, як просто розмазня, да, якась алича там. Та на що потім, дай мені цю ту пробуй, бери.
Тобі. На.
Ну, бери дві потім, ладно. Я вже пробував одну. Я тобі скажу, що як для такої простої сливки, то класно.
Да?
Скажи, не кисла нічого.
Да.
Да?
Да, солодка.
Ну, солодка і не це, і сочна, да, все є.
Угу.
Ну, все клас.
Ну, шкурка трошки така, як уже солодка трошки кисленьким.
Ну, це таке всіх там легенько.
Ну, але хоч не дуже, ні.
Але не крепко.